Цьогорічні місцеві вибори увійдуть в історію як вибори з дуже низькою явкою населення. У Житомирі проголосувало 80 850 людей, що складає усього 38,85% від загальної кількості виборців. Чому люди масово проігнорували місцеві вибори і чи будуть вони голосувати у другому турі виборів міського голови, ми поцікавились в житомирян.
Розвірилися, мабуть, у результатах, що справедливо відбудеться, ну, скажімо, що будуть справедливі результати. То якщо в цьому році балотувався б товариш Сталін, то я думаю, він би ну, пройшов би по всіх дільницях, то що десь 60-70% були бабусі, дідусі голосували. Тобто, ну, пенсійного віку. Тому такі результати у нас по країні. Молодь сидить вдома і не голосує. Ну, піду, в принципі, піду, але, чесно кажучи, також в мене, бачите, ну, такі <laughs> не дуже позитивні настрої після цих виборів.
А тому, що люди зневірилися. Ну, вже є, зрозуміло, по телевізору це все показують. Люди ж відкрито вже говорять, що зневірились, нема кому вірити, нема. Влада нас не чує. Я хочу, щоб в країні щось змінилось, хоч я не уверена, за кого я голосую, чи не будуть такі самі, як зараз.
Ну, напевно, в тому, що більшість кандидатів була невідома багатьом людям, а також, можливо, в тому, що не визначились, за кого голосувати. Все. Так, я вважаю, що мій голос багато чого змінить. І вважаю, що кожен має зробити свій свідомий вибір. І щодо того, чи змінить щось, ну, буде видно, час покаже.
Ну, потому что, в принципе, выбирать не из кого, все то же самое, ничего нового не предлагают, одни какие-то сказки и обещания, которые, естественно, не выполняются, и тем более, знаешь, что у истоков стоит, такое впечатление, что просто лезем к кормушке, потому что это уже на уровне городском, а не на уровне Киева. Получается, ну, а за кого? Новых людей нет, программы явной нет, есть только пиар крупный. Ну, на второй, да. <laughs> Хотя не сильно, но из меньшего надо уже из худшего выбирать менее опасное зло, так скажем. Уже из того, что будет, посмотрим, что дальше будет. Ну, в принципе, я недовольна, ничего нового не поменялось и ничего так по большому счету не жду от выборов в лучшую сторону для Житомира и вообще в целом как бы для страны, скажем так.
Та обов'язково потрібно йти на вибори. Це ж обов'язок. Якби все було куплено, вони б стільки реклами не давали. Ну, я вважаю, що кожен має піти на вибори. Просто люди, правда, нікому вже не вірять. От і все.
Когда была предвыборная агитация, они элементарно даже ничего в это время не сделали, хотя ранее даже были выборы, они это делали. Я, например, без одной минуты 8 пошла на выборы, потому что я не хотела, чтобы мой голос был сфальсифицирован. Для этого я пошла и проголосовала. На самом деле я не вижу ни одного кандидата, за которого бы можно было бы отдать свой голос. Я пойду голосовать на второй тур, но, честно говоря, я не верю, что что-то может поменяться, потому что в наше время сейчас все решают деньги.